Давайте порахуємо. шість-сім уроків на день – це шість-сім годин. На виконання домашніх завдань як мінімум три-чотири години. А ще додайте час на позакласне читання, написання творів та рефератів. Щоб навчатися на відмінно, учень має працювати десять-дванадцять годин на добу. Хто ж це витримає? Висновок один. Треба міняти технологію освіти. На державному рівні, принаймні найближчим часом, це навряд чи можливо. Але вже зараз формується мережа приватних шкіл з сучасними формами навчання. Серед них регіональна комп'ютерна школа. Як показує досвід її роботи,
Рівень знань учнів, які закінчили регіональну школу, на сорок-п'ятдесят відсотків вищий, ніж учні, які не навчались в регіональних школах.
програма комп'ютерної школи спрямована в першу чергу на те, аби діти, та й не тільки діти, отримали ґрунтовні навички практичної роботи з сучасною інформаційною технікою, оволоділи методиками пошуку необхідної інформації та засвоїли принципи самоосвіти.
Доброго дня! Готові? Можете заходити.
Заняття проводиться в малих групах по п'ять-сім учнів. Це той психологічний оптимум, який забезпечує максимальну ефективність навчального процесу. Учні не втомлюються і краще сприймають нову інформацію. А викладач має змогу приділити достатню увагу кожному з них. Матеріал подається за модульним принципом, логічними блоками. Одне заняття складається з двох уроків. Під час першого вчитель, використовуючи сучасний комп'ютер, пояснює новий матеріал і контролює його засвоєння,
Зрозуміли?
персонально опитуючи кожного учня.
А зараз переходимо до практичного завдання.
На другий урок кожен отримує окреме завдання, складність якого підібрано індивідуально, відповідно до рівня засвоєння матеріалу, особистих здібностей та уподобань і психофізіологічного стану учня. Це забезпечує надійне закріплення інформації. Вона не лишилася порожніми словами, а пройшла через руки в голову, і можна бути впевненим, з часом знання не зникнуть.
Наприкінці уроку, коли завдання виконані, учні мають змогу скористатися комп'ютером для власних потреб. Вони можуть увійти в інтернет і отримати необхідний матеріал для виконання домашньої роботи з іншого предмету, підготувати реферат, поспілкуватися з іншими користувачами з різних країн світу чи просто пограти в якусь комп'ютерну гру. Відпочивати також треба, а цей відпочинок не без користі. Більшість таких іграшок розвиває логічне мислення, а воно в сучасному світі нікому не завадить. Адже в закладах вищої освіти знання вже не дають. Їх треба брати самому. Регіональна комп'ютерна школа готує своїх учнів саме до цього. Це шлях до успіху. Бажаєте? Запрошуємо.